Олександр Старух, це голова Запорізької ОДА. З ним поговоримо про останні події в області. Пане Олександре, вітання вам.
Вітання.
Скажіть, будь ласка, яка інформація зараз в області, які результати нещодавних обстрілів?
Ну, ситуація продовжує залишатися складною, не такою, звичайно, важкою, як на Донбасі, в районі Бахмута, Соледару, але тим не менш, за попередню добу ворог 81 раз обстріляв наші громади, і це і з артилерії 60 разів, і РСЗО, і наніс авіаційні удари. Але завдяки злагодженим діям Збройних сил України досягти будь-якого успіху йому не вдалося. Ви згадали про дрони. Вночі дійсно десь о 10-й годині, на початку 11-ї, вилетіла група, так би мовити, цих іранських штучок. Але разом з тим, фактично все, що летіло, нічого не долетіло завдяки ППО і Силам оборони Запорізького краю і Дніпропетровщини. Наразі ситуація в цивільному секторі, в енергетиці залишається складною. Ми зазнали відчутних ударів кілька тижнів тому. Тому в області весь цей час працював графік погодинних відключень. І тимчасово, коли система входила там в кризову ситуацію, то, звичайно, були аварійні відключення, як і вчора безпосередньо. Але разом з тим ситуація стабільна і контрольована. Основні системи життєзабезпечення працюють, тепло і водопостачання є.
Угу.
Зрозуміло. Стосовно інформації від Генерального штабу Збройних сил України про знищення понад 50 російських окупантів поблизу Бердянська, ми розуміємо, що ця операція продовжується. Яка оперативна, в принципі, обстановка зараз на півдні області?
Ну, в цілому по лінії фронту як були, так і йдуть бойові дії. А враження, яке в Бердянську, про яке ви тільки що згадали, воно кілька днів тому було нанесено. Відповідно, після підтвердження Генеральний штаб завжди так робить, на відміну від деяких міських рад, які дуже люблять позаявляти щось, роблять з підтвердженням. Тому підтвердилося і це враження, і вчора ж також підтвердження було враження Василівської громаді, в Пологівських громадах, в Токмаці і в інших. Там теж досить суттєвий урон нанесений ворогу. Наразі лінія фронту без змін, ідуть артилерійські дуелі, і наші хлопці, як завжди, вражають їхні пункти управління, запаси БК і зосередження військ, ну а ці відповідають стрільбою по цивільних об'єктах. Ну, як завжди. Терористи, вони є терористи.
І з приводу Енергодару, ви знаєте, що останні кілька днів ходить така інформація, що начебто готується евакуація колаборантів, там оперативного командування із цього міста. Чи є підтвердження цим чуткам?
Ну, як тільки будуть, ми обов'язково про це скажемо. Ми сподіваємося, що та робота, яка проводиться міжнародною спільнотою, буде мати успіх. Наразі таких суттєвих змін не відбулося. Атомна станція як не працювала, так і не працює. Тиск на працівників з АЕС і мешканців міста як був, так і є. І сказати, що там відведення військ, ми бачимо по обстрілах постійних громад Марганецької і безпосередньо Нікопольської, Дніпропетровщини, що війська там є, важка техніка є, росіяни продовжують під прикриттям ядерного об'єкту гатити по наших громадах.
А стосовно населення саме, от ще таке поточнення, от енергодарців, чи є якісь рухи з приводу того, що, можливо, хтось їх змушує покидати це місто?
Ну, ми про це говорили кілька днів тому. Окупанти оголосили про евакуацію, можливість виїхати безпосередньо в Крим. Ну, як з Херсонщини, з обласного центру безпосередньо виїхали в Крим і на південь нашої області. Зараз вони так само пропонують людям виїжджати. Ну, це періодично відбувається, такі пропозиції з евакуації. Будемо сподіватися, що все-таки будуть виконані ті зобов'язання, які вони мають виконати, вивести важку техніку і озброєння і залишити наших людей в спокої. Але разом з тим ми розуміємо, що єдиний шлях наразі – це звільнення всіх українських земель від окупанта. Іншого шляху, на жаль, немає. Сподівань на те, що вони реально відійдуть, ну, наразі я не знаю. У мене, наприклад, немає.
Пане Олександре, інформація від Центру національного спротиву про те, що окупанти розміщують склади з боєкомплектами, з боєприпасами в школах міста, і вони таким чином намагаються, прикриватися, та аби українські військові не атакували такі наші цивільні об'єкти. І ще інформація стосовно того, що окупанти зараз відстежують і шукають дітей, які навчаються в онлайн-школах саме на території міста, на території області. Що ви можете про це сказати?
Ну, дивіться, перше, це вони з самого початку війни розміщувалися в школах. Ну, зараз, мабуть, теж трошки прохолодніше стало, знову полізли, може, щось не довчилися, полізли щось чомусь довчитись математиці чи там літературу почитати українську. То таке. Тобто це традиційна їхня історія, коли вони, прикриваючись цивільним населенням, в даному плані об'єктами освіти і дітьми безпосередньо, чи співробітниками, розміщують там свої підрозділи. Це, на жаль, це стало традиційно для них безпосередньо. А в тому, що тиск на вчителів і не тільки на вчителів, зараз примушують підписувати і лікарів різні там договори і заставляють вчителів так само виходити в школи, і батьків, які своїх дітей не хочуть вести, там запугують штрафами і таке інше. Така історія, вона продовжується багато місяців, і, ну, але особливого ефекту, на щастя, немає. Разом з тим, пам'ятаємо, що у нас тільки підтверджених випадків майже 600 викрадення і 230 наших земляків до сих пір в заручниках на тих територіях знаходяться, в тому числі і категорії, які ми згадали.
Угу.
Пане Олександре, дякуємо вам за те, що погодилися з нами поспілкуватися.
Спасибі.
Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації.